Цього тижня Україну відвідає прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, і м, логічно спитати себе, що принесе Україні цей візит, якщо брати до уваги доволі гучний голос Індії на міжнародній арені. Крім цього, відштовхуючись від останніх новин зі Сполучених Штатів Америки, постає ще одне питання: що потенційно несе в собі передвиборча кампанія президентська у Сполучених Штатах Америки станом на сьогодні? Ну і все це відбувається на тлі успішної операції Збройних сил України у Курській області. Про все це маю намір говорити з Романом Безсмертним, істориком і дипломатом. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго дня, пане Дмитре.
Пропоную почати все ж таки з операції на Курщині. З самого початку цієї операції експерти е, говорили про те, що ймовірною ціллю її є посилення позиції України у майбутніх переговорах. Власне, станом на сьогодні, чи можна говорити про це посилення і чи існує недалека перспектива бодай якогось врегулювання?
Ну, давайте так, є вже озвучена офіційна позиція, яку оголосив президент, і він означив, що головною метою було нанесення превентивного удару, тому що в районі Сум з боку Росії формувалося певне угрупування, планом якого була атака по Україні. А, однак, якщо ви зараз відкриєте західні ЗМІ, то буквально з восьмого серпня там розмаїття думок. Насправді, якщо проаналізувати деталі, то на сьогоднішній день ні задум, ні мета операції не озвучена. І, власне, це і породжує таке багатоманіття думок навколо цієї операції. Однак вже сьогодні фахівці аналітичних центрів, особливо ті, які займаються тактичними операціями військовими, а в тому числі і воєнно-політичні аналітики, вони говорять про те, що це одна із найкращих операцій сучасних історій Збройних сил. І особливість її в тому, що вона в розвитку своєму може бути дуже багатоваріантною. Відтак, вплив цієї операції, в тому числі і на переговорний процес, в тому числі і на міжнародні відносини, буде серйозний. Більше того, можна сказати, що тут е, можна приєднатися до слів повноважного надзвичайного посла України Великобританії, який в Королівському інституті сказав, що ситуація виглядає так, що російсько-українська війна, вона і без того впливає на внутрішній порядок денний багатьох, багатьох країн. А тут така подія. Однак є речі, які вже сьогодні слід абсолютно чітко означити. Перше, це те, що операція знімає бар'єри чи так звані червоні лінії, ну, на кшталт того страху перед а, російським ядерним шантажем.
Друге, це страх не заходити на територію ворога. Наступне, третє, це страх оцих обмежень. Туди не стріляйте, того не застосовуйте, того не будемо вам постачати, тому що це ескалація. Як видно, із цієї ситуації ці три фактори, вони обвалилися. І не випадково ми поруч із багатоваріантністю в західних ЗМІ читаємо таке оторопіння. А що буде далі? Що буде із так званим самітом миру, із першим, другим? І тут у цій ситуації треба звернути увагу на рефлексію московського фюрера. Зверніть увагу, він говорить, що це спроба Києва підняти ставки. Але це він так робив. Мені доводилося працювати на перемовинах у Мінську, і в свій час французький дипломат показав мені а, діаграму, в якій за добу півтори перед тим, як зустрічалися делегації на переговорах, обов'язково кардинально збільшувалася кількість операцій, обстрілів на лінію фронту. Відтак, цей висновок а фюрер московський робить винятково свого тоталітарного погляду. Ми маємо дивитися на цю ситуацію як люди демократичного суспільства, як люди в демократичній державі. Відтак тут праві західні фахівці, що поліваріантність є дуже багатою. І ще одна річ, яку треба зазначити обов'язково, це те, що стає очевидним, що пропозиція перенесення війни на територію ворога, вона була оптимальною від самого початку розвитку ситуації. Тому оці постановочні цілі дійти до кордону, пам'ятаєте, ми з вами, пане Дмитро, це не один раз обговорювали, вони виглядали дещо дивакуватими. І, скажімо так, навіть якщо і ставилась така мета, то це не означає, що тактично не треба заходити на територію, на територію противника. Тому е, за ситуацію е, необхідно спостерігати. Вона буде дуже динамічно розвиватися, це вже очевидно. Вона буде е, невдовзі перетворюватися на епіцентр всієї війни, і, як видно з усього, по цій операції, вона змінює правила війни в багато чому. Я вже не кажу, що стає абсолютно чітким визначення, що тема додержання міжнародного гуманітарного права у цій війні, яке демонструє українська сторона, Збройні сили України, вона варта уваги, варта і Організації Об'єднаних Націй, я вже не кажу Міжнародного кримінального суду. Тобто, насправді, цей прорив, ця операція, вона задала жару не тільки тим, хто вже всідався за стіл переговорів із фюрером, а вона поставила дуже багато проблем перед світом взагалі. Ну і на а, підсумок. А, розмови про переговори, які ви поставили як ключове питання, Вони дуже швидко закінчаться тим, що стане зрозуміло, не збирався, не збирається московський фюрер вести переговори з Україною. Його мета – сісти за стіл переговорів з Вашингтоном, в крайньому разі з Брюсселем, ну з Парижем, з Берліном і так далі. Но для нього це приниження буде. І тому він не піде на ці переговори. Ну а давайте завершимо цю частину, скажімо так, певним емоційним постановкою питання. Ну, скажіть, будь ласка, ви, я і наші слухачі, ну якби у тисяча дев'ятсот сорок першому чи сорок другому році сказали Уінстону Черчиллю, сідай за стіл переговорів з фюрером німецьким, він би сів з Гітлером? Ні. А генерал де Голль? Ні. Тому постановочна проблема може бути, але відповідь на ній абсолютно зрозуміла в нинішній ситуації.
А, суто гіпотетично можна собі уявити ситуацію, в якій Кремль погоджується на неприйнятні для себе умови, я не знаю, Збройні сили просуваються ще на декілька регіонів. А, і, і от, власне, НарендраМоді, прем'єр-міністр Індії, який відвідає Київ вже цього тижня, Блумберг писав, що нібито Індія погодилася бути переговорником і посередником між Зеленським і Путіном, передавати повідомлення одне одному. А, можливо, тактично Путін хоча б ситуативно тут і зараз готовий про щось говорити, якщо, окей, глобально, стратегічно – ні. А як ви бачите собі от найближчу перспективу?
Що стосується Нарендри Моді і Індії, ну, Блумберг літає взагалі в космосі, ну, іноді він так низько падає, що на це і так і трохи якби сумно говорити. Ну, який поштар із Нарендри Моді? Людина сьогодні мріє по третю позицію в світі. Людина керує економікою, державою, де півтора мільярда населення. Це сьогодні вже четверта, майже, майже четверта економіка в світі, яка прогресує сім-вісім відсотків на рік, при тому, що всі кругом уже сиплються, в тому числі і Китай. Країна, для якої головним опонентом, ну я м'яко дуже кажу, насправді противником є Китай, який яшкається з Росією. Я чудово розумію, які зусилля треба було проявити Нарендрі Моді, щоб обніматися із московським фюрером. І для нього а, природній партнер а, Україна. Інша справа, пане Дмитре, що в україно-індійських стосунках попередні десятиліття, десятиліття було накосячено. Я слово тут абсолютно точно використовую. Стільки, що зараз все це буде необхідно, треба буде роз, розгрібати. НарендраМоді їде до Києва з чітко поставленими декількома питаннями. Вони стосуються насамперед проблеми національної безпеки Індії, двохсторонніх відносин, Третє. Він буде з президентом Зеленським говорити про питання війни і миру. Але я вас прошу, треба якось пояснити Блумбергу, що поштарі з таких, як Моді, ну вони не, не годяться в поштарі, розумієте? Ну, це, це ото як у цьому, як у Дюма. А, ну, для графа це якби замало, а для, ну, там, просто якогось там лицаря це якби забагато плати. Тому не буде такого у, у цій ситуації. Але, безумовно, Моді людина дуже впливова. От, особливо виходячи з того, що а, в нього близькі стосунки із Вашингтоном тепер уже, хоча десять років назад його не пускали через кордон у Сполучені Штати Америки, але сьогодні він там в пошані. Я вже не кажу, що виходячи з того, що якщо переможе на виборах у Сполучених Штатів Камала Гарріс, яка є потомком брахманів тамільських, і вона а, насправді ще коли сім'я е, дідуся жила в Індії, тому що він на Ямайку переселився пізніше, вже коли закінчив свою державну службу, купив там будинок, і тоді Камала їздила дитиною туди. Але це рід брахманів, це вища каста, це люди, які належали до управлінської еліти. І насправді Камала відкрила а, зовсім інший рівень спілкування із Нарендрою Моді Вашингтон. Тому а, Моді є лідером по кількості виступів з трибуни у Конгресі Сполучених Штатів Америки і так далі. Він шанована там людина. І це вигідно і американцям, це вигідно Індії, це вигідно і Україні. Але при цьому треба розуміти, що Індії треба час, щоб розвернутися від Росії. Бо там ще декілька років назад на вісімдесят відсотків оборонно-промисловий комплекс Індії залежав від Росії. Ось чому в тому числі їде а, Моді до Києва, бо в нього в цьому плані є дуже серйозні пропозиції, інтереси. Більше того, останній контракт Української Радянської Соціалістичної Республіки до Індії був на постачання літаків Ан тридцять два. І він виконаний на постачання сто а, сотні воєнно-транспортних літаків Ан тридцять два. Просто, розумієте, ми змінюємо покоління, ми з таким темпом біжимо, що ми губимо ці всі речі. Потім ми трошки накосячили у двосторонніх відносинах. Ну, хай за те відповідають ті, хто це робив, і там невідомо, кому з того було гірше, кому краще, але було те, що було. Сьогодні є можливість стати партнерами, бо, ще раз кажу, Індія розуміє, що звеличення Китаю – це проблеми для Індії, в тому числі, бо це постійні конфлікти на кордоні індійсько-китайському, це постійні перестрілки. Ну, в минулому, позаминулому році там загинуло більше тридцяти чоловік в перестрілках. Ну, зрозуміло, гори туди артилерію важку не потягнеш. Але насправді, ще раз хочу відзначити, У Делі по відношенню до Києва, як і Києва по відношенню до Делі, є дуже серйозні пропозиції. І настав час це зірвати з місця, ну, бо смішно між Індією і Україною мати товарообіг, ну, півтора мільярда доларів. Ну, ви розумієте, що це просто виглядає як ми купуємо таблетки, а вони купують олію в Україні. Тут непоганий, звісно, бізнес, тільки що на ньому заробиш і який інтерес реалізується в, в глобальній політиці чи хоча б регіональній.
Пане Романе, ви вже згадали Камалу Гарріс, її затверджено кандидатом від Демократичної партії на пост президента Сполучених Штатів Америки. Reuters пише, що Камалі Гарріс вдалося зібрати п'ятсот мільйонів доларів за місяць на свою кампанію і називають цю суму безпрецедентною, такою, що відображає ентузіазм донорів. У той же момент акції Trump Media Technology Group впали до рекордно низького рівня на чотири відсотки. Все схоже на те, що Гарріс виривається вперед суттєво. Чи може щось, це ж все ж таки Сполучені Штати Америки, щось змінитися кардинально, я маю на увазі?
О, пане Дмитре, ви сказали дуже цікаву фразу. Це ж Сполучені Штати Америки.
Так, звісно.
І справа тут <clears throat> не в тому, що люди підтримують Гарріс. <clears throat> Справа в тому, що оці двохступеневі вибори, де голосують виборщики, вони дещо ламають картину. Тобто, в свій час і за <clears throat> Клінтон Хіларі проголосували більше, ніж за Трампа. Але Трамп став президентом. Бо зараз треба говорити про математику виборщиків. На сьогоднішній день епіцентр цього, цієї дискусії, виборів, він змістився, по суті, до семи штатів. Це Вісконсін, Мічиган, Пенсильванія, Джорджія, Північна Кароліна і ще когось, а, а, ще Аризона і Невада, ще забувся два штати. Значить, як ситуація по цих штатах? Два із них, це Вісконсін і Мічиган, уже в запасі а, Камали Гарріс. Пенсильванія, ситуація незрозуміла. Ось чому а, Трамп орав і оре Пенсильванію, ось чому там виникла ця інцидент замаху на а, Трампа. Тому що для Трампа Пенсильванія, до речі, серед цих штатів Трамп, а Пенсильванія має найбільше виборщиків, дев'ятнадцять. Але треба згадати, що там а, губернатор демократ, і очевидно, що ситуація там буде змінюватися, а в залежності, зрозуміло, наскільки буде обрана така тактика, скажімо, Камалою Гарріс. Бо якщо брати ці невеликі штати, ще менші, Невада, Аризона, Джорджія, то там теж, теж продовжується тертя. І тут ситуація виглядає так, що якби із цих семи два уже у, і залишається п'ять, де ситуація по округах різна. От, і тому будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація. Що стосується іншої Америки, інших штатів, то там по округах уже е, Визначення відбулося. Якщо е, Камалі Харріс сьогодні не вистачає там десь трошки більше двадцяти голосів, то е, не вистачає у Трампа більше сорока. О, треба набрати двісті сімдесят, це мінімум, всього п'ятсот тридцять вісім виборщиків. І зараз іде просто такий, знаєте, як елементарний математичний підрахунок. Як захопити от, е, свідомість цих людей, бо там же принцип простий. А скільки люди не проголосували, якщо на цьому окрузі більшість обрали Гарріс, значить буде вона, і виборщик буде голосувати за неї. Якщо за Трампа, то що б там не було на, по сумі голосів, все рівно будуть голосувати за, скажімо, Гарріс. Тому на сьогоднішній день потроху вибори доходять до такого найвищої напруги. Але треба сказати, що імпульс, який даний зараз демократами, в тому числі і на з'їзді, який зараз проходить, він дуже і дуже сильний. По-перше, він об'єднав демократів. По-друге, до демократичних кіл долучилося а, цілий ряд, е, скажімо, партій, які, ну, не прийнято про це говорити в Сполучених Штатах Америки, але навіть прихильники Кеннеді, е, який теж буде балотуватися, Роберта Кеннеді молодшого, вони теж на сьогоднішній день, багато з них переходять на бік Гарріс. Тобто ця динаміка йде. Ну і треба розуміти, що е, Гарріс якби домінує, а Трамп тепер думає, як рятувати виборчу кампанію, як міняти її. Тут дуже цікава така річ, що після замаху на Трампа в Пенсильванії він викинув дуже багато своїх аргументів. А до них належить, згадайте, там надруковані в багатьох виданнях там його концепція а, вирішення проблеми російсько-української війни, його концепція взаємозв'язків з Європою, з НАТО, там цілі плакати були надруковані. Він якби свої патрони відстріляв. Що стосується Гарріс, вона зараз почне вести атаку, бо з'їзд дасть офіційну відмашку. От, більше того, зрозуміло, що система державної машини на рівні губернаторів і так далі почне працювати в цьому відношенні. Якщо говорити про Пенсильванію, то там губернатор, який мав претензії щодо віце-президентства, і очевидно, що між ними домовленість є у Гарріс і у губернатора стосовно розгортання там роботи. Тому е, я е, дивлюся на темпи проведення і манеру ведення виборчої кампанії Гарріс, знаючи її і вивчивши її як таку, знаєте, тигрицю, як акулу, американської політики. Вона навмисно сьогодні збиває своєю поведінкою приціл а, Трампа. І оці меседжі Трампа про те, що вона красива як актриса, е, ну така, як його дружина Меланія Трамп. Ви розумієте, що він з усього розгону ударив обличчям стовпа цією фразою. А я вже не кажу далі, коли він її почав розвивати цю фразу, що я, що я такий же красивий, як і Гарріс. Ну це ще, о, ну то один раз довбанувся головою, а тоді ще раз довбанувся головою в стовп. Такі речі можеш говорити вже коли ти став президентом, коли ти став уже депутатом. А коли на виборах, то про опонента, ну, треба мовчати просто, якщо не знаєш, що говорити. А він робить такі речі, які насправді його гублять. Хоча, знаючи обох, можу сказати, що відбувається таке зближення їхньої тактики, поведінки. І я переконаний в тому, що і політика їхня а, при, після обрання, вона буде схожою. Те, що на з'їзді демократів а, президент Джо Байден сказав, що вона вистоїть і не прогнеться, це правда. Вона впертюща до безмежжя. Її дуже добре знають про прокурорській роботі. Такий же впертий і Дональд Трамп. Але є особливість одна, яку не помічають. Вона домагається того, тої мету, яку вона ставить. Якщо Трамп сказав, що він там він домовиться з Кім Чен Іном, і потім побачив, що нічого, і махнув рукою, якщо Гарріс поставить перед собою якесь завдання, вона поки не зажене за Урал свого противника, говорячи нашим сленгом, вона не зупиниться, вона буде довбати. У цьому її сила, і насправді от цього вона набралася якраз від е, свого діда а, Гопалана. Він, вони на прізвище Гопалан, її прізвище Гарріс Гопалан. А, і тут вона а, дуже часто згадує про це, як її дід, а він свій час працював у Родезії а, по мандату ООН. А, ну, Родезія – це Замбія, це нинішня Замбія, там, де йшла війна. І він знає дуже багато речей, і коли вона вже була трошки вже юнаком, юнкою, то вона дуже любила з ним розмови, і він її завжди вчив, що ти маєш знаходитися там, де приймаються рішення. Ти повинна навчитися приймати рішення. І то вона навчилася приймати рішення. І треба віддати належне, що вона приймає ці рішення, бо вона має дуже фундаментальну, серйозну освіту, а Трамп приймає рішення, тому що він має колосальний досвід. От. І тут дуель оця, ну, ну це дуель, я вам скажу так, вона переможна для Америки. Я не знаю, яка вона буде для нас, для НАТО, для Європи, але те, що вона буде переможна для Америки, я в цьому переконаний, бо це два достойні опоненти.
Однак на сьогоднішній день так, дійсно, якщо подивитися на ці, на цю швидкість, то Камала Гарріс дещо випереджає Трампа. Але ще до п'ятого листопада є час.
Пане Романе, дякую вам за ваші думки, за цю інтелектуальну щедрість. Ми продовжуємо слідкувати за ходом передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки, аби бути в курсі останніх новин і мати якісну аналітику. Підписуйтеся на канал Р Б К-Україна в YouTube і тисніть вподобайку під відео.